Кривошипно-шатунний механізм призначений для сприйняття тиску газів в циліндрах та перетворення поступального руху поршня в обертальний рух колінчастого валу і навпаки. Основні вимоги до кривошипно-шатунного механізму – це достатня жорсткість та міцність, малі габаритні розміри та маса, зносостійкість, забезпечення руху рідин та повітря без втрат на опір поверхонь, технологічність виготовлення, низька собівартість та експлуатаційні витрати. Принцип дії кривошипно-шатунного механізму полягає в використанні законів фізики, а саме законів механіки. Кривошипно-шатунний механізм – це механізм з обертовою ланкою, який перетворює один вид руху на інший, а саме обертовий рух на зворотньо-поступальний рух і навпаки. Загальна будова. Кривошипно-шатунний механізм складається з двох великих груп деталей. Перша група – рухомі деталі, друга група – нерухомі деталі. До рухомих деталей відноситься колінчастий вал з маховиком, шатуни з підшипниками ковзання, поршні з кільцями, пальці з втулками та стопорними кільцями. До нерухомих деталей відносяться блок циліндрів з гільзами, картер, головка блока циліндрів з прокладкою, піддон картера, замки кріплення колінчастого валу та корінні підшипники, кришка головки блока циліндрів з прокладкою. Можливі схеми компоновок. В залежності від розташування циліндрів в багатоциліндрових двигунах утворюють різні схеми компоновок. Якщо осі циліндрів розташовані в одній площині, то такі двигуни називають рядні. Рядні двигуни R-тип можуть встановлювати в автомобілі вертикально, під невеликим кутом до вертикальної осі для зменшення висоти, а в деяких випадках горизонтально, наприклад, в автобусах для розміщення двигуна під підлогою. В залежності від кількості рядів бувають однорядні та багаторядні блоки циліндрів. Дворядні блоки циліндрів в залежності від кута розвалу бувають В, ВР та H-подібними. В В-подібних двигунах осі циліндрів знаходяться в двох площинах, розташованих під кутом один до одного. Величина цього кута може бути різною: 10, 15, 20, 60, 75, 90, 120 градусів тощо. Різновидом таких двигунів є H-подібні або опозитні з кутом розвалу 180 градусів. В таких двигунах поршні рухаються протилежно.
Порівняно недавно, на початку 2000-х років, з'явилася конструкція W-подібного двигуна, розроблена інженерами Bugatti, який входить в концерн Volkswagen. Існує версія з трьома та чотирма рядами циліндрів. Перевагами такої конструкції є компактність, велика потужність на одиницю маси. До недоліків слід віднести ускладнення конструкції системи охолодження та кривошипно-шатунного механізму. Існують конструкції блоків циліндрів, які не знайшли поширення на автомобільному транспорті внаслідок їх високої складності та проблем із забезпеченням охолодження. Наприклад, Х-подібні двигуни почали виготовляти в 20-х роках і використовувала це компанія Ford. Двигун представляє собою два з'єднані В-подібні двигуни, розташовані протилежно один одному. Пізніше двигуни такої конструкції застосовувалися на літаках та човнах, але згодом від них відмовилися. Також існує U-подібні двигуни, які використовували в 20-х роках, знову ж таки, компанія Bugatti. Такий двигун представляє собою два рядні двигуни, колінчасті вали яких з'єднані механічно за допомогою ланцюга або шестерень. Двигуни такої конструкції застосовувалися на літаках, човнах та в 80-х роках на спортивних автомобілях Suzuki, але згодом від них також відмовилися. Робочий процес. Робочий процес кривошипно-шатунного механізму. Поршень здійснює зворотньо-поступальний рух в циліндрі, який слугує для нього направляючою. Поршень шарнірно з'єднаний поршневим пальцем з верхньою головкою шатуна, який здійснює плоско-паралельний рух. Нижня головка шатуна шарнірно приєднана до кривошипа колінчастого вала, а саме до його шатунної шийки, яка при русі описує коло. Колінчастий вал шарнірно закріплений за корінні шийки до блоку циліндрів і здійснює обертальний рух. На кінці колінчастого валу закріплений маховик, який представляє собою масивний диск, що призначений для накопичення кінетичної енергії і за рахунок інерційних сил виведення поршнів з мертвих точок та забезпечення підготовчих тактів в робочому процесі двигуна. Основи конструкції деталей. Блок циліндрів.
Є основою для розміщення механізмів, систем та допоміжних пристроїв двигуна. Конструкція блоку циліндрів залежить від загального компонування двигуна, числа та розміщення циліндрів, типу системи охолодження, мащення, конструкції кривошипно-шатунного та газорозподільчого механізмів. Блок картер переважно застосовується на двигунах з рідинним охолодженням. Порожнини у блоку циліндрів, утворені подвійними стінками або зовнішніми стінками блоку циліндрів та гільзами циліндрів, служать для циркуляції охолоджувальної рідини. Ці порожнини, а так порожнини у головці блока циліндрів, називаються сорочкою охолодження двигуна. Виготовляють блоки циліндрів з сірих дрібнозернистих чавунів, легованих хромом, нікелем, міддю, титаном або алюмінієвим сплавів. Застосування алюмінієвих сплавів дозволило зменшити масу блока циліндрів. Для покращення жорсткості використовуються ребра жорсткості. Блок циліндрів може відливатися разом з гільзами циліндрів або зі вставними гільзами циліндрів. Горизонтальна перегородка розділяє блок на верхню частину з отворами для гільз циліндрів та нижньою. Зверху до блоку циліндрів болтами кріпляться головка блоку циліндрів та впускний колектор, а знизу піддон картера як резервуар для моторної оливи. Спереду кріпиться кришка приводу газорозподільчого механізму, а позаду картер зчеплення. Гільзи циліндрів призначені для забезпечення прямолінійного руху поршня. Гільзи циліндрів являють собою циліндричну оболонку, частіше вставну. Циліндри сучасних двигунів відлиті, як правило, у блоці, об'єднаному з картером двигуна. Класифікація. Основне розповсюдження отримали з'ємні гільзи, які бувають мокрими та сухими. Мокрі, якщо омиваються охолоджувальною рідиною, сухі, якщо не омиваються. Іноді гільзи виготовляють нез'ємними разом з блоком циліндрів. Це характерно для сучасних двигунів. При використанні повітряній системі охолодження зовнішня поверхня гільз виконується з ребрами для збільшення площини контакту з повітрям і кращого охолодження. Для виготовлення гільз найчастіше використовують високоякісний чавун або сталь та сплави алюмінію з лазерною обробкою. При виготовленні гільз внутрішню поверхню цементують, азотують, загартовують струмами високої частоти, обробляють лазером.
Іноді у верхню частину гільз запресовують вставки довжиною 50-60 мм з більш зносостійкого матеріалу, що збільшує довговічність роботи гільз циліндрів. Верхній та нижній кінець гільз циліндрів ущільнюються гумовими прокладками, які унеможливлюють витікання робочої рідини. Колінчастий вал розташовується в нижній частині блоку циліндрів і зазнає великих навантажень та механічного зношення під час кручення та згинання. У блоку циліндрів двигунів може бути один або два колінчастих вали. Колінчастий вал призначений для передачі зусилля від шатунів до кривошипів і створення крутного моменту двигуна та передачі його на трансмісію автомобіля. Конструкція. Форма колінчастого вала залежить від числа та розташування циліндрів, порядку роботи та тактності двигуна. На більшості автомобільних двигунів використовуються повноопорні колінчасті вали, де кожна шатунна шийка 10 розташована між двома корінними шийками 11. У колінчастих валів, де між сусідніми корінними шийками розташовуються два шатуни, називають неповноопорними. Колінчастий вал складається з кривошипів кожного з циліндрів. Кожен кривошип включає дві корінних 11 та одну шатунну 10 шийки. Колінчастий вал виготовляється з сталі або спеціального чавуну. Його конструкція включає шийки корінні 11 та шатунні 10, щоки 2, противаги 8, передній кінець 1, задній кінець з масловідбивачем та маслозгінною різьбовою поверхнею і фланцем кріплення маховика 7. Корінні шийки колінчастого вала встановлюють на підшипниках, вкладишах зі стальної стрічки, внутрішня поверхня якої покрита шаром антифрикційного матеріалу. 6 блока циліндрів і фіксують колінчастий вал у блоці циліндрів за допомогою індивідуальних кришок кожної опори, які є невзаємозаємні, та болтів кріплення. На деяких автомобілях використовуються рами кріплення колінчастого валу. Для забезпечення осьової фіксації встановлюється на одній з корінних шийок з двох сторін упорний підшипник 5 з шайб. Шатунні шийки 10 поєднують колінчатий вал з шатунами 3. На одну шатунну шийку однорядного двигуна встановлюється один шатун 3.
а у В-подібних по два шатуни 3. Шийки колінчастого вала загартовують струмом високої частоти, шліфують та полірують. Їх кількість дорівнює кількості циліндрів. Щоки 2 поєднують корінні та шатунні шийки та створюють коліна. У колінчастому валу є канали для циркуляції мастила та порожнини для затримання бруду, які закриті пробками. Порожнини у шатунних шийках зменшують масу колінчастого вала. Противаги 8 колінчастого вала призначені для часткового розвантаження корінних шийок від навантажень, які створюються відцентровими силами та силами інерційних мас, що рухаються поступально. Противаги 8 можуть бути виготовлені як одне ціле з колінчастим валом або з'ємними. На деяких двигунах, крім противаг, на колінчастому валу використовують і додаткові вали з противагами та шестерневим приводом. На передньому кінці колінчастого вала встановлюють масловідбивач, ступицю шківа приводу водяного насосу, вентилятора, генератора, храповик для запуску двигуна за допомогою заводної рукоятки тощо. Для забезпечення ущільнення переднього та заднього кінця колінчастого валу використовують ущільнення або сальники. Маховик призначений для зменшення нерівномірності обертання колінчастого вала двигуна, накопичення енергії протягом робочого ходу, долання короткочасних перевантажень та забезпечення запуску двигуна, у тому числі після короткочасної зупинки з використанням енергії обертання двомасових маховиків. Конструкція. Маховик конструктивно виготовляється з сірого чавуну і може бути одно- або двомасовим. Функції маховика може виконувати ротор стартер-генератора. Основна маса маховика розташована по зовнішньому діаметру. В конструкцію маховика входить корпус, зубчастий вінець, отвори для кріплення болтами до фланця колінчастого вала та штифти для точної фіксації. На ободі маховика є мітки встановлення поршня першого циліндру у верхню мертву точку. Конструкція двомасового маховика наведена на слайді. Колінчастий вал разом з маховиком та зчепленням піддають динамічному та статичному балансуванню. Двомасові маховики знаходять все більше застосування. Їх використання дає змогу спростити конструкцію введеного диску зчеплення та знизити його собівартість, що важливо при заміні. Значно покращують рівномірність обертання колінчастого валу при подоланні короткочасних перевантажень.
Як видно з рисунку, використання двомасового маховика дозволяє не застосовувати демпферні пружини у конструкції зчеплення, що дає змогу спростити конструкцію та зменшити масу введеного диску зчеплення. Поршні. Поршень закріплений через поршневий палець до верхньої головки шатуна і є однією з рухомих деталей кривошипно-шатунного механізму, що сприймає тиск газів. Сила тиску газів на початку робочого ходу може досягати 20-30 кН у бензинових двигунах і 40-70 кН у дизельних двигунах. Поршні здійснюють зворотньо-поступальний рух у циліндрі. Конструкція. Конструкція поршня включає три основні частини: днище 1, головку 2, юбку 3. Поршні можуть бути суцільними та збірними. В бензинових двигунах застосовують поршні з плоским днищем, яке просте за конструкцією і менше нагрівається. Поршні дизелів мають фігурне днище, яке дозволяє покращити процес сумішоутворення та надати камеру згоряння необхідну форму. Для відведення теплоти і збільшення міцності днище поршня дизелів виготовляють більшої товщини, ніж поршні бензинових двигунів, та з ребрами жорсткості. Днище може бути плоским, фігурним, увігнутим, з виточками під клапани. На зовнішній поверхні головки 2 виточені канавки для встановлення компресійних 2 або 3 та маслоз'ємних кілець 1 або 2. 4. Кількість кілець визначається типом двигуна та частотою обертання колінчастого вала. Для видалення масла у картер двигуна масла знімальними кільцями у поршні просвердлені наскрізні отвори. При нагріванні поршень розширюється більше, ніж циліндр, який охолоджується рідиною. Це може призвести до заклинювання поршня. Для уникнення цього діаметр поршня виготовляють з меншим діаметром, ніж діаметр циліндра, і поршень виготовляють з термостійкого металу. Поршень сучасного двигуна у більшості виготовляється з алюмінієвого сплаву, який легкий, має необхідну міцність, теплопровідність і високі антифрикційні властивості. Юбка є направляючою частиною поршня при русі в циліндрі і передає бокову силу від шатуна стінкам циліндра. Діаметр юбки більше діаметра головки. Для уникнення заклинювання юбку роблять з П або Т подібним розрізом і придають овальну форму.
Якщо у поршнях є розрізи, то їх встановлюють так, щоб боковий тиск сприймала сторона поршня без розрізу. На внутрішній стороні юбки є масивні приливи, які називаються бобишками, які з'єднані ребрами з днищем. Для правильної установки поршнів у циліндри і правильного з'єднання з шатунами на поршнях та шатунах роблять відповідні мітки. Перед встановленням комплектів поршнів підбирають з мінімальним відхиленням по розміру та масі. Поршневі кільця. За призначенням поділяють на компресійні та маслоз'ємні. Компресійні кільця застосовуються для забезпечення ущільнення зазору між поршнем та циліндром, що виключає проникнення газів або повітря з надпоршневого простору до картеру циліндрів. Маслоз'ємні кільця знімають масло зі стінок циліндрів, виключають проникнення масла до камери згоряння. Кільця допомагають також передавати тепло від поршня до циліндра. Виготовляють кільця з легованого чавуну або сталі. Для забезпечення пружності притискання до стінок циліндрів кільця мають розріз або замок, і у вільному стані кільце має більший діаметр, ніж діаметр циліндра. Форми поперечних перетинів і розрізів замків компресійних кілець бувають різними. Перед встановленням поршня з кільцями у циліндр замки компресійних кілець провертаються на деякий кут один відносно одного. Після установки у циліндр кільцо щільно притискається до стінок циліндра по всьому колу і забезпечує надійну герметизацію простору циліндра над поршнем. У більш несприятливих умовах працює верхнє компресійне кільце, яке для підвищення стійкості проти спрацьовування покривається шаром хрому. Конусна форма кільця забезпечує більш швидке притирання кільця і прилягання до стінок циліндра. Під час руху поршня до нижньої мертвої точки кільце верхньою площиною притискається до верхньої площини канавки поршня і забезпечує герметизацію. Під час руху поршня вверх, навпаки, нижньою частиною площі кільця до нижньої площі канавки поршня. Конструкція маслоз'ємного кільця у більшості складається з верхньої та нижньої частин кільця 3, осьового 4 та радіального 5 сталевих розширювачів, які збільшують тиск кілець на поверхню циліндрів і покращують процес видалення масла. В процесі роботи з часом кільця зношуються і зменшується рівень компресії, що погіршує роботу двигуна і примушує проводити заміну кілець. Поршневі пальці. Поршневий палець шарнірно з'єднує поршень з верхньою головкою шатуна.
Виготовляють трубчатої форми з маловуглецевої сталі. Пальці, які під час роботи можуть вільно обертатися у поршні і у шатуні, називають плаваючими. Плаваючі пальці фіксуються у поршні стопорними кільцями. У більшості сучасних двигунів використовують неплаваючі пальці, які запресовані у верхні головки шатунів і обертаються тільки в бобишках поршня. Легкість установки пальця при поєднанні шатуна з поршнем забезпечує нагрівання шатуна та охолодження пальця. Шатун з'єднує поршень з колінчастим валом та передає зусилля стискання, згинання та розтягування, які змінюються по величині та напрямку. Шатун складається зі стержня, верхньої 1 та нижньої 3 головок, нижньої кришки, підшипників, болтів та гайок кріплення. Перетин стрижня шатуна має форму двотавра, який збільшується по мірі віддалення від верхньої головки шатуна. Шатун штампують зі сталі і піддають термообробці. Якщо палець плаваючого типу, то у верхній головці 1 запресована бронзова втулка 5. Нижня головка шатуна 3 роз'ємна у більшості двигунів. Площина рознімання частіше всього перпендикулярна до подовжньої осі симетрії шатуна, але у деяких шатунів ця площина розташовується під кутом з метою забезпечення проходження поршнів шатуном у циліндр при розбиранні, збиранні двигуна. Фіксація кришки 4 здійснюється за допомогою штифтів у тілі шатуна, болтами 7 з циліндричною частиною, яка точно посаджена у отвори шатуна. У нижній головці шатуна встановлюється підшипник 6 у вигляді двох шатунних вкладишів, які фіксуються від осьового переміщення та провертання виступами та пазами у кришці та шатуні.